Якщо буде нова хвиля масова українських біженців, то це буде дуже таким величезним іспитом для Європи. Оскільки зараз ситуація кардинально відрізняється від 2022 року, що довели останні земельні вибори в тій же Німеччині, в Тюрінгії та Саксонії, де в першу чергу дуже вдало виступили крайні ультраправі, а також і ультраліві. Це говорить про те, що вони йдуть під лозунгами щодо скорішого заключення миру з Росією і припинення допомоги Україні. Тобто своїми руйнівними систематичними ударами по різних українських містах, руйнуванням об'єктів енергетики, Росія намагається спровокувати нову хвилю масову українських біженців до країн Європи і викликати там колапс з тим, щоб європейські країни знову зіштовхнулися з масовим прибуттям українських біженців. Росія обрала саме такий варіант, щоб найменш такі вразливі категорії населення, ну, зокрема жінки з дітьми, які мають можливість залишити Україну і які будуть змушені вирішувати питання комфортного такого більш-менш проходження зими, вони будуть дійсно розглядати серйозно питання того, щоб перебратися в інші країни Європи і там перебути цей складний час. Ну, це було, зокрема, актуально в 2022 році, коли восени і взимку, коли Росія також била по енергосистемі України, і багато хто тоді дійсно на декілька місяців уїжджав, у мене самого є такі знайомі, хто уїжджав в Європу на зиму, а потім повернувся знову в Україну. Тобто зараз мета Росії зрозуміла, але поки що залишається під питанням, чи вдасться їй дійсно спровокувати такий масовий виток українського населення в країни Європи, оскільки все ж таки зараз система набагато більш підготовлена до форс-мажорів. Люди будуть оцінювати реальну ситуацію, а не просто заклики там залишитись і допомагати країні тут на місці. Тому що якщо буде стояти питання так, чи замерзати тут і сидіти без світла всю зиму, або хоч і в більш-менш комфортних умовах перебути там, то багато жінок та дітей, я думаю, обере другий варіант і щонайменше на зимові місяці поїдуть до Європи, ну, до європейських країн, перш за все.